Кіровоград, Дніпропетровськ, Артемівськ. Всього 25 міст щезнуть з карти України, а все це через новий пакет законів про декомунізацію. Депутати заборонили не лише пов'язані з комуністичним режимом назви міст та вулиць, а ще і символіку. Виходить, що за футболку з, наприклад, серпом та молотом можна потрапити за решітку. Насправді все це ми зараз будемо з'ясовувати у нашій студії, але перед цим ми пропонуємо вам подивитися невеличкий інформаційний ролик. Все ж таки, як і що зміниться? Увага на екран.
Проспектів Леніна більше не буде. Верховна Рада прийняла закон про засудження комуністичного та нацистського тоталітарних режимів. Серед основних положень документа – заборона пропаганди та публічного використання символіки цих режимів, прапорів, гербів, атрибутики, гасел і навіть цитат комуністичних ідеологів. А також перейменування географічних об'єктів, що мають відверте комуністичне забарвлення. Згідно із довідником міст та районів України, який опублікований на сайті Верховної Ради, нові імена отримують 22 міста. Це Дніпродзержинськ, Іллічівськ, Артемівськ, Красноармійськ, Комсомольськ, Куйбишеве та інші. Дві області – Дніпропетровська та Кіровоградська, а також незліченна кількість вулиць, провулків, проспектів, площ, майданів та скверів. Комуністичні назви на тимчасово окупованих територіях, тобто в Криму та на Донбасі, поки під дію закону не підпадають. Нові імена містам та вулицям даватимуть міські ради. Відповідно, і гроші на це виділятимуть також із міських бюджетів. Якщо ради на місцях не впораються за півроку, то рішення прийматиме міський голова. На це у нього буде ще 3 місяці. А далі це право перейде до голови облдержадміністрації. Цікаво, що міська влада може провести референдум та спитати думку народу про ту чи іншу назву. Але це опитування носитиме тільки рекомендаційний характер і не матиме юридичної сили.